Чому у світі так багато зла? А взагалі, що таке зло? Зло – це відсутність добра, те, що приносить біль, руйнування і смерть. Зло може існувати лише там, де є свобода, де є вибір між злом і добром. Так само без свободи вибору не може існувати і любов. Це зло позначають словом гріх. Гріх – це порушення заповідей Божих, правил, які дані Богом для того, щоб люди не коїли зла собі та своїм ближнім. Бог своїми заповідями попереджає нас від руйнування самих себе злом, тобто гріхом, оскільки гріх і зло – це одне і те саме. І робить це тому, що Він не любить нас. Але Бог не просто якась абстрактна любов. Бог сам відкрив нам у Святому Письмі, що Він є для нас люблячим Отцем. Єдина молитва, яка була не складена людьми, нехай навіть святими, а дана безпосередньо самим Господом Ісусом Христом, починається словами звернення до Отця «Отче наш». І з'явився після свого Воскресіння Марії Магдалині, Христос сказав: «Іду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Івана двадцять сімнадцять. Тобто важливо зрозуміти, що відносини Бога з людьми – це не просто стосунки Творця і творіння, а стосунки досконалого люблячого батька зі своїми любимими дітьми, нехай навіть неслухняними та злими. І ці стосунки завжди мають на меті користь для цих дітей, турботу про їх спасіння і загибелі і мук вічних. А зло, яке коїться навколо, абсолютно неугодне Богові. Але ж тоді чому воно є? Чому Бог не зробить так, щоб його діти не могли коїти зла? Бо Богу важливо, щоб його любили добровільно, за власним вибором. Адже любов має бути тільки добровільно, інакше це не любов. Богові до вподоби, коли його діти, які добровільно, маючи можливість вибору, прийняти чи не прийняти його батьківську любов, відповісти чи не відповісти на неї власною любов'ю, за власним вибором приймуть Божу любов і відповідають взаємністю. От і причина, через яку Бог не може позбавити людину вибору.
Бути з Богом або без Нього, творити добро чи коїти зло. А кожна людина вже сама вибирає те, що ближче їй до серця, до чого схильна її душа, і тим самим вибирає або щастя у житті з Богом, у Його любові, або страждання в невизнанні Його. У результаті виходить, що ті, хто коїть за власним вибором зло, відкинули Бога і прийняли Його ворога, диявола. Порожнечі в житті не буває. Христос сказав: «Хто не зі мною, той проти мене» Матея дванадцять тридцять. Відповідно, той, хто не приймає у своє серце Божу любов, робить це серце місцем диявольської сутності, ненависті. І ця ненависть вже керує всіма думками, почуттями і справами такої людини, з усіма наслідками, що витікають звідси, як для самої людини, так і на превеликий жаль для її оточення. Але ж чому так багато людей вибирає шлях зла? Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване. Єремії сімнадцять дев'ять. Таку відповідь на це запитання дає Святе Письмо. Людське єство більше схильне до зла, ніж до добра, про що свідчить дійсність, яка оточує нас. Але Бог завжди йде назустріч тим, хто хоче його пізнати і відчути те щастя, яке дає людині життя з ним і в ньому. Це, власне, і єдине істинне щастя – жити в Богу і Його божественній любові разом з іншими, улюбленими їм людьми, які в свою чергу люблять Його. Усе інше – штучні щастя-замінники, бо істинне щастя досягається працею і жертвою, іноді великою працею і великою жертвою. Бачимо, що піти до екстрасенса і там притягне до вам удачу щастя. Це шукання цього щастя поза Богом. Тоді це диявол нам допомагає і пропонує, але вбере взамін душу. Тоді як продавець щастя замінників диявол пропонує свій товар, начебто за дуже незначною ціною, тільки потім це задурно обертається втратою головного, істинного, непідробного щастя. А людина розплачується за цей це щастя замінник вічними пекельними муками. А тими щастям замінника може бути будь-що – багатство, влада, гроші, тілесне здоров'я, слава, комфорт, алкоголь, наркотики, тілесні насолоди, спорт, колекціонування, мистецтво і тому подібне. Самі по собі багато з цих речей зовсім непогані, а деякі бувають дуже корисні, якщо, звісно, не брати такі крайнощі, як наркотики чи якісь протиприродні задоволення. Нещастям для людини вони стають тоді, коли в її житті вони займають місце Бога. Коли людина замість пізнання Творця і з'єднання з ним починає призначені для цього сили душі витрачати на досягнення якого щастя замінника, лише в ньому одному бачити своє щастя і покладати на нього свої надії стати щасливим. А сутність щастя замінників якраз у тому, що вони не можуть дати нікому тієї повноти радості і щастя, які можливі тільки в Господі. Ось здається людині, отримаю ще мільйон доларів, або сто мільйонів, або, або мільярд, або стану великим начальником, президентом, королем, або залишу рекорд у книзі Гіннеса і тоді досягну повного щастя. Але досягаючи бажаного, вона раптом з'ясовує, що досягнуте зовсім не дає їй того блаженства, на яке вона розраховувала. І як наркоману їй потрібна все більша і більша доза того наркотику, на який вона себе сама підсадила, попавшись у диявольську приманку. Інакше настає ломка, страждання, по-церковному пристрасть. І от бідолаха і женеться за підкинутою йому дияволом примарою щастям замінника, все більше розтрачується на душевні тілесні сили, все сильніше втрачаючи здатність для отримання справжнього щастя, до тих пір, доки не приходить до неї смертний час, і ломка не переходить у вічну фазу. Страшно. Ще страшніше, коли відбувається підміна істинного життя у Богу його зовнішньою, формальною стороною. Адже диявол – це досвідчений психолог з багатотисячним столітнім досвідом роботи з людиною, увесь життєвий досвід якої за незначним виключенням обмежений сьома-вісьма десятками років. Якби Бог по милості своїй не стримував диявола, допускаючи йому спокушати людину тільки в межах її можливості, за власною волею відкинути і перемогти цю спокусу, то не змогла б врятуватися від загибелі жодна людина. І цей рогатий психолог, бачачи схильності людини, пропонує їй ті спокуси, які найбільше відповідають бажанням її серця.
Такий нині час, дорогі мої. Багато людей в Україні відчули свою відповідальність за долю батьківщини і роблять все можливе, щоб Україна звільнилася від ворога і стала незалежною державою. Але є певні проблеми. Відповідальність мусить стати повною, а не частковою. Лише дія в повній відповідальності приносить плоди, які змінюють на краще не лише мить, в якій ми знаходимося, а й всю перспективу майбутнього. Чи є відповідальною людина, яка на підпитку сідає за кермо автомобіля і їде? Вона відповідальна за наслідки, але в стані сп'яніння відповідального рішення прийняти не може. І чим вища концентрація алкоголю в організмі, тим гіршими можуть бути наслідки. Так буває, відбувається і з нами в буденному житті. Наш розум, усвідомлюємо ми те чи ні, постійно затьмарений гріхом. Приймаючи життєві рішення, ми можемо лише припускати, які плоди отримаємо, але майже ніколи не знаємо, що насправді з того вийде. Наслідки нашої діяльності і діяльності попередніх поколінь ми нині пожинаємо. Але наслідки земним життям не закінчуються. Те, що ми отримуємо в нинішньому житті, є для нас попередженням, приводом для того, щоб ми задумалися над власним життям, зробили правильні висновки та змінилися. Відносно всього у всесвіті є план Творця і є наші плани по покращенню життя нашого чи нашої родини, чи колективу, чи країни. Наші дії у бажанні покращити те, що ми маємо, можна порівняти з польотом птахів, які не здогадуються, що пересікають траєкторію польоту літака.
Все, що ми вибудовуємо без участі Бога, є нежиттєздатним і знищується. Мусимо навчитися у Господа, який говорив про себе. Син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Івана п'ять дев'ятнадцять. А також я говорю те, що бачив у Отця мого, і ви робите те, що бачили в Отця вашого. Івана вісім тридцять вісім. Тому і слова Спасителя, і справи Його є незнищенними і живуть у вічності. А наші слова і справи є тимчасовими, бо належать батькові темноти, який через гріхи оселив нас у темноті духовній. Наша відповідальність обмежена нашою хворою на гріх свідомістю. Тому ми, дорогі мої, стараючись бути відповідальними, мусимо навчитися орієнтуватися на, не, не на тимчасове, а на вічне і звільняти власну свідомість від гріховного сп'яніння. Наша відповідальність не може обмежуватися родиною, колективом, державою, світом. Вона належить вічності і розповсюджується на вічність, а вічність неосяжна. Пізнати її ми можемо лише через себе, бо Царство Боже всередині вас є. Луки сімнадцять двадцять один. Тож наша відповідальність розкривається через усвідомлення себе, через пізнання свого місця у вічності. А пізнання приходить лише через Бога, через наше єднання з Ним. Лише в ньому ми приймаємо свідомі і відповідальні рішення в кожну мить. Я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, але волю Отця, який послав мене. Івана шість тридцять вісім. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. Отже, не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме за себе попіклується. Досить кожному дневі своїх турбот. Матея шість, тридцять три, тридцять чотири. Господи, допоможи нам сприймати та розуміти Твої слова.
Хто не збирає зі мною, той розсипає. Буквально перед таким сильним твердженням Ісус стверджує щось не менш важке. Хто не зі мною, той проти мене.
Ще перед тим він відповів на звинувачення, висунуті деякими незгідними. Йдеться про вигнання бісів силою Вельзевула, бісівського начальника. Його відповідь без гніву, але вповні свідома, що він виганяє їх Божим перстом, тобто Божою могутністю, стає для нас впровадженням у слова, над якими хочемо сьогодні розважати. Так справжня реалізація себе як особистості залежить від нашого життя у Христі, бо і Христос завжди перебував у тісному зв'язку з Отцем. Отже, справжній християнин і той, хто проводить дослідження найновіших здобутків техніки, і той, хто з дня в день клопочеться вдома на кухні, завжди перебуває в товаристві Ісуса. Саме перебування у Христі та з Христом перед Отцем, нескінченній любові єднає Святого Духа, допомагає йому отримати плоди своєї діяльності і навпаки. Хто живе, забуваючи про центральну правду християнської духовності, бути помешканням для Господа, той усе втрачає. Уривок, який передує, розповідає нам про боротьбу між Ісусом сильнішим та бісом сильним, що намагається діяти всередині кожного з нас, у своєму дворі. Присутність та дія диявола в житті християнина та церкви так багато разів підкреслювалася у Божому Слові, особливо самим Христом у Євангелії, що її неможливо безтурботно відкинути. Важливо бути уважним та витривалим у молитві, коли находять спокуси лихого, щоби не дати йому змоги стати сильнішим, напасти та замешкати в нашому серці. Натомість треба дозволити Господу стати єдиним та цілковитим господарем нашого життя. Неможливо досягнути цього раз і назавжди. Це постійна боротьба, що триває ціле життя. Господи Ісусе, прийди в мій дім та стань назавжди єдиним хазяїном і Господом мого життя. Не дозволь, щоби сильний подолав мене, але ти сильніший, переможи мої слабкості, що призводять мене до падіння.
Ті, хто абсолютно точно були проти, звинуватили Ісуса, що Він виганяє бісів, як їх князь. А у відповідь Ісус заговорив про духовну боротьбу. Він сказав, що неможливо викрасти майно сильного, не одержавши над ним перемоги. Тобто біси не залишають людину за власним бажанням, їх доводиться перемагати. І ще розповів притчу про людину, з якої вигнали одного біса, а потім в неї вселилося цілих сім. Ця притча підкреслює, що духовна боротьба є справою всього життя, і що сьогоднішня перемога не позбавляє людини від можливості завтрашньої поразки, яка цю перемогу підкреслить. І перед самим початком цієї притчі прозвучали слова: «Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». От вже точно подвійні стандарти. Стосовно себе самої, людина повинна проявити суворість. Чи збираю я зараз, чи з Христом я? І якщо відповідь виходить не позитивна, значить я у великій небезпеці. Які би духовні перемоги я не одержав у минулому, тут і зараз я можу все втратити, можу опинитися в одному таборі з ворогами Божими. Але стосовно інших людей нам пропонується навпаки крайня терпимість. От людина, яка явно не належить до числа християн, яка, строго кажучи, вирішила скористатися ситуацією, ну і що? Не кваптеся її засуджувати, каже Христос. Сама себе вона не вважає нашим ворогом, і ми не маємо права відштовхувати її. Нехай зараз вона не цілком наш друг, але вона одного разу може ним стати. Адже глибини її серця нам не відкриті, і ми не можемо знати, що там відбувається. Не бійтеся, дорогі мої, помилятися. Записавши людину в союзники, каже Христос, бійтеся протилежної помилки. Шукайте навколо друзів, а не ворогів, учить від нас. Вороги самі знайдуться. Як поступати з ворогами? Він показав нам на власному прикладі, коли молився на хресті за тих, хто розпинав його. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Втім, це вже зовсім інші слова. Їх зовсім не важко зрозуміти, хоча дуже важко повторити їх від щирого серця. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, висловлюйте свої думки, побажання. Про лайки, вподобайки не забувайте. Вам не важко, думаю, мені буде приємно. Слава Ісусу Христу!